Дорогі друзі, зараз я вам розкажу гумореску, як обирали депутата. Це майже правдива історія. Зійшлись корови і телята і обирають депутата. Телиця каже: "Буду я голосувати за бугая. Вівса багато він з'їдає, тому і вигляд гарний має, широка холка, довгий хвіст, а ось програми його зміст. Він про рогатих буде дбати, корми поживні буде мати, нам побудують теплий хлів і захистять від хижаків". Бугай реве: "Я обіцяю, я все зроблю, я силу маю, служити буду вірно вам, своє відро вівса віддам і у Європі, любі друзі, будемо жить в Євросоюзі, закони видам, дам права, на те у мене голова". Дурні ж телята віру йняли і бугая того обрали. На що вони йому тепер? Він депутат, хвоста задер, на молоду телицю скаче, свою корову вже й не бачить. Він їсть овес і піло п'є, а їй нічого не дає. Воли від голоду здихають, в хліві телята замерзають, рябий бичок у яму впав, ніхто його й не витягав. Вовки одну телицю з'їли, рогаті ж ту біду терпіли. А що сказати хочу я? Не голосуй за бугая.